До нас звернулися військовослужбовці щодо потреби мобільного такого стоматологічного центру, який буде надавати медичні послуги на тих територіях, де немає можливості, де немає лікарів, де немає такого стаціонарного оборудовання. І зараз завдяки народному депутату Юрію Валерійовичу і Олександру Анатолійовичу Фастовцю вони зібрали ці кошти. Ця машина була переобладнана в мобільний стоматологічний центр, який буде тепер виїздити на ті ділянки фронту, де хлопці не мають можливості виїхати і отримати ті чи інші кваліфіковані медичні послуги. А також ми передаємо зараз ще два мобільних таких об'єкти. Це мобільний теплий туалет з умивальниками і душ з стиральною машинкою, сушилкою і генератор потужний, який буде забезпечувати ці всі електроенергію для цих всіх об'єктів. Тобто хлопці можуть в тих умовах, де вони зараз перебувають, в степу, в полях, повністю постиратись, повністю випрати свій одяг, помитися і в теплих умовах. Це дуже також він мобільний. Коли переїжджають хлопці десь далі, за ними ці всі речі переїздять. Тобто от зараз ми сьогодні такі їм передаємо потрібні речі. Вони звернулись, ми разом вирішили і передали. В наявності її нема. Вона виготовлена під заказ, пригнали цей транспорт в місто Тернопіль, і тернопільська фірма виготовила іменно під цю машину іменно таке обладнання і встановила. Це майже 700 тисяч гривень зараз тут у цій машині це обладнання. Вона повністю автономна машина, працює, якщо немає світла, там обладнаний генератор 5 кВт, він запускається, вона повністю автономна. Компресор, всі жарочні шкафи, дезінфікуючі шкафи, обігрівачі, все знаходиться в машині. Вона працює повністю автономно в будь-яких умовах. Ми передаємо Збройним силам України, які працюють на нашому напрямку, скажімо ось так. Ми на нашому напрямку, на нашій території робимо це вперше. Ну, такої машини, на превеликий жаль, не було раніше, і це ми почули цю потребу і нагальність цього, і дякуючи, скажу, народним депутатам і нашим меценатам, хлопці отримують цю машину. Майже 2 місяці, так, 2 місяці, тому що це обладнання, що зараз тут, виготовлялося чисто під цю машину і під ті потреби, які хлопці озвучили, що їм потребує, і під їхній заказ вони коригували це замовлення, і фірма ця виготовляла те, що їм потрібно. Планується ще одна така машина виготовляється, замовлення є. Також ми зараз займаємося можливістю профінансувати. Знову звертаємося до народних депутатів, а саме до Корявченка Юрія Валерійовича, до Олександра Анатолійовича Фасовця. І цю проблему ми скинули фінансування на їхні плечі, а ми будемо вже технічно виготовляти і далі працювати. Дивіться, бригад дуже багато на нашому напрямку. Ми передаємо, так би мовити, вищому керівництву, яке буде розуміти, де потрібно. Вона буде мобільна і переїздити по всім напрямкам, де потребує. Тобто переїхала на Херсонський напрямок, попрацювала на Запорізький напрямок, на Нікопольський напрямок.
От хочу перше, що сказати, це те, що ми звернулися до команди. Команди це Олександр Анатолійович, Євген Володимирович, Юрій Валерійович, які з початку широкомасштабного наступу підтримують і допомагають Збройним силам України. Звернулися з проханням щодо забезпечення мобільним стоматологічним кабінетом в вигляді автомобіля, відповідно, ви вже бачили, і мобільні модуля, це в нас туалети, душові кабінки, от, ну і, відповідно, пральні машини. Крім, для чого це? Для військовослужбовців тих підрозділів, які знаходяться в першу чергу на передових позиціях. Це мобільність заключається в тому, що військовослужбовець зможе собі і попрати, і покупатися, враховуючи той факт, що розуміння морально-психічного стану – це не тільки в забезпеченні боєприпасів і озброєння, а в забезпеченні і побуту. Тому зараз на це також дуже важливе основне завдання. От, у зв'язку з тим, що ви знаєте, проблема з електроенергією, проблема з водою і зі всім решта. От, є необхідність, вона вкрай важлива, і це універсальні такі модуля, які забезпечать життєдіяльність підрозділів Збройних сил України. От, тому я хочу подякувати в першу чергу команді. От, дякую їм за підтримку, допомогу. От, це велика частка внесена в підтримку Збройних сил України. От, я скажу так, що починаючи з лютого місяця, дуже багато всього було зроблено, дуже багато було надано військовослужбовцям на передових позиціях, включаючи оптичні прилади, включаючи і інші засоби, для того, щоб зупиняти ворога. І хотів наголосити, що Незважаючи на 11-й місяць війни, підтримка Збройних сил з боку цивільного населення, з боку волонтерів, меценатів, вона ще підсилюється і буде продовжувати. Тому ми не будемо зупинятися і будемо нищити ворога до останнього, і будемо звільняти наші землі. Зрозуміло, що мобільність і то, що військовослужбовець може, не шукаючи і не виїжджаючи за межі виконання бойових завдань, провести відповідні процедури щодо лікування зубів, а це також важливо зараз. Ну і відповідно це важливість ще раз в тому, що відповідно цей автомобіль може працювати в районі виконання бойових завдань. Відповідно, на безпечній відстані, але вже це не, будемо так казати, обласні якісь центри, це вже рядом. Ну і безкоштовність надання цих послуг, відповідно, можливості, вони збільшують кількість військовослужбовців, які буде надана ця медична допомога.
Хочу сказати, ми звернулися до меценатів міста Кривий Ріг за допомогою, щоб нам влаштували, скажімо, санітарно-побутові умови. За допомогою меценатів, які виділили кошти, і директора фірми СКК були зроблені ці два контейнери, скажімо, санітарно-побутові контейнера, які собою представляють. Це перший контейнер, це лазний пральний контейнер, <clears throat> який побудований, в якому облаштовані машини, пральні машини, сушарня, значить, душові кабини.
Душові.
От, цей комплекс можна використовувати як і в звичайних умовах, тобто стаціонарних. Підключається напряму вода, виводи робляться до каналізаційних мереж і використовуються, так і в польових умовах. Для того, щоб використовувати в польових умовах, установлений бак на куб води.
На скільки літрів?
Там ззаді встановлений насос, який машиною підвозиться вода, заповняється. Це при відкриванні крану насос підключається і моється. Виключили кран, насос останавливается, вода не біжить. Тобто дуже гарний комплекс, який, я ж говорю, допомогою можна помити особовий склад, скажімо, за 12 годин можна около 80 чоловік помити. От. Одна кабінка розраховується на 10 чоловік. От. Час беремо помивки, плюс время на вода, щоб подогрілась в бойлерах. Ну, то есть за 12 часів можна, грубо 80 чоловік помити. Це дуже важливо, тому що ну, бойові дії, коли ведуться, ну, Скажімо, не стаціонарні, да, польові умови.
Відповідати.
Бойові дії ведуться, відключається електроенергія, вода, постачання, а все одно особовому складу где-то потрібно помитися, привести одяг в порядок. От, то скажем, на удалении, де ну, безопасно, встановити такий комплекс і, то есть, проводити помивку особового складу, плюс речі постирати. Це дуже важливо. Взагалі на військовому Збройних сил України є такі комплекси на базі машин, але їх дуже мало. От, там даже, скажем, мы чуть-чуть усовершенствовали цей комплекс. Там идет у нас бально-пральный комплекс, лазнно-пральный комплекс и машинки стиральные. Мы здесь пошли чуть-чуть з іншого даже. Ми зробили лазнно-пральний комплекс плюс санітарний. Тобі ж, ну, зимою, скажем, тоже при минус 20, как бы, в деревянном санузле не очень приємно, скажем. Вот используются два бойлера по 80 это. Здесь установлен насос нагнетающий, как я сказал, в полевых умовах. Заполняется сюда и вода за допомогою водовозів. Вот. Открывается кран, и вода начинает идти. Закрыли кран, насос остановился, все. То есть экономное использование воды. Раз. Душевые тоже сучасні. Вот. Выстроены, используем сендвіч, який не підвержен влажному, то есть за води він не буде розмокати, ні, это душевые, пластиковый тоже. То есть сучасний, настроил воду, открыл, закрыл. Это. Ну, дуже-дуже гарний. Я дуже і вражений, і приємно, що таке, що тут використані всі сучасні добрі матеріали. От. Даже от, ну, по вот этому змішувачу води, да, ну, його можна хоч так, хоч води в відро набрав, хоч, ну, то есть, дуже сучасно. Все, два обогревача. Ну, вы зашли, тут тепло и это, то есть они автоматично температуру выставили, автоматично включились и выключились.
Кожен нормальний громадянин повинен, ну, два рази на рік відвідувати стоматолога, це однозначно. От, тому також і військовослужбовці, як нормальні люди, адекватні люди, повинні відвідувати стоматолога. Ця установка нам дасть можливість, не відриваючи людей від повсякденних завдань, а завдання однозначно важкі, складні, це боротьба за нашу незалежність, надавати їм адекватну стоматологічну допомогу в об'ємі пломбування, в об'ємі екстракції, ну, окрім, звісно, протезування.
Тому 24/7 ми зможемо надавати адекватну стоматологічну допомогу нашим військовослужбовцям. Тому сказати спецзамовлення, ну насправді ні. Просто робота. Є і на сході нашої держави подібна установка. Ну, тепер, дякуючи нашим меценатам, звісно, буде і в нас, і в нашому регіоні така ж установка. Це, звісно, негативно впливає на людину, коли він має проблеми з зубним болем, то ну, це негативно впливає на виконання завдань, на морально-психологічний стан людини. Тому наша задача максимально людину від цього відсторонити. Тому я думаю, якщо це буде ще десь у військовій частині такий обладнаний кабінет, то це буде, ну, звісно, це буде тільки плюс.
Ну, ви бачили вже ці модульні пральні, вбиральні, душові кабінки. Для того, щоб вони були модульні до кінця, ми ще вирішили, що треба буде для них генератор, якої мощності вистачає тільки на ці два модуля, і вони можуть автономно тепер працювати, в незалежності, буде світло чи не буде. І тому вже вони повністю модульні. Вони перевозні, коли наші герої будуть наступати, визволяти нові території, от ми щоб не прив'язувалися до електрики, не прив'язувалися до других побутових негараздів, от вони будуть використовуватися таким образом. Мощність генератора 13,5 кВт. Цієї мощності вистачає для обслуговування двох цих модульних переносних об'єктів, що побачили. Вони роблять на дизелі, заводяться акумулятором, і тому вони можуть автономно переїжджати за цими модулями, куди потрібно буде військовим. Ну, всього обладнання більше 1,5 мільйона. Ну, а генератори нам, дякуючи нашим колегам, і вони давно вже допомагають поляки, польські волонтери, вони привозять, це вже не перші, вони привозили і медичне обладнання, привозили і швидкі допомоги, і привозили медичне обладнання в наші госпіталі. Зараз вони привозять такі, ми попросили, вони привезли такий модульний генератор. Ну, ми з 24 числа вже займаємося волонтерською діяльністю, тому кошти вони постійно приходять волонтери, приходять, донатять люди різної направленості, і вони вже таким чином ми постійно цю допомогу виконуємо. А чому потреба була саме в цій машині, саме цих модульних військові звернулися, що є така нагальна потреба. Модульні переносні ми зробили за 1,5 місяця, а машина 2 місяці.